Всім привіт, друзі! Трохи я без вас трохи пограв тут. Було десять днів, зараз двадцять чотири. І це все, що б я зробив, хоча б оце. І ще в сундуку є мої речі, і зараз ще підемо стригти вівець, сьогодні будемо робити мій дім. Ну і починаємо. В... Прикиньте, скільки я тут працював. Я сам, я не знаю, як я це працював. Тільки щоб мені оці вистачило. Стригти, стригти, стригти. Я знаю, що мені з цього вистачить ножиці. Всі? Ось ця. Ця, ця. Ще хто? Ще оці дві. Ну, з одного цього я получаю сорок. Я поняв. Ну, що трохи поділи навіть. Ще їдять. Їдять і їдять. Пристати не можуть. Все, нормально, тридцять дев'ять. Хоча ні, ще один треба, щоб зробити двадцять цих. Ну, це і так вже стак, три стаки з цього є, чи чотири, я не пам'ятаю. <clears throat> Вибачте, друзі, що я так довго не знімав. Але, але просто то я був хворий, то моя сестра була хвора, то був Новий рік, друг не хотів знімати. І, коротше, весь час не мав часу. То тато вчора мені зробив зранку гру, яку я дуже сильно хотів, позавчора зранку. Він мені зробив гру, яку я дуже сильно хотів. Я її грав. Я зараз поняв, я ненормальний. Треба буде потім піти. <clears throat> Бо я, я ненормальний, бо я йшов в один біом, там, де чорні дерева там. Чому я собі це дерево не скупав, щоб двері зробити, зараз мені треба з цього, з цього брати. Потім зроблю нормально, ну окей.
Ага. Які двері ліпші? Думаю, що ці. Ми починаємо робити мій дім. Хоча ні, ці дереві. Але все одно. Де нам треба сюди поставити, я думаю. Оці, що мені зараз не треба, то можна і ложити. Вісім цього то мені ще не треба. Ще не треба. Камінь то я вже переплавив, накопав. У мене зараз дуже багато цього камня. Плити треба. Мені ще треба це кайло желізне. Зламалося. Поки цей камінь копав, о, ще ці ліхтарики. Маю. До речі, якщо ви не забули, то я вже видалив той мод на сильних на цих монстрів. Ну вони просто якісь. На двадцять пічок десь має бути двадцять. Бо поки що одна треба. Угу. Чим? Я все відложив один. І швидко чекаємо, поки в мене пережариться. Ми з другом, з другом ми грали багато чого там. Після першого січня, то ми знову до другого пішли. Багато їди лишилося, ну, батьки хотіли доїсти там. Ну і доїли, ну і все. І далі я, то я, то я перед тим був хворий ще трохи. Перед тим був хворий, потім сестра захворіла після Нового року, першого січня. До другого не пішла, я пішов. Вона теж, це її теж друг, не тільки мій, ще й їм. Ну і так то, бо так все було погано. Ще ми листак того лишився. Спати треба. І капець, це відео, напевно, на два буде. На два. Ні, чіпись, ти мале. Ні, ну. Ти не бий вівець. Іди звідси ти. Все, його нема. А ні, він тут. Куда? Ні, ну.
Ти нормальний ти? Куда ти? Що він наробив? Що він наробив? Я вже все... Круто. Дуже круто. Якщо б можна було, то я б видалив. Видалив би всі з цього всього. Все було? Ні. Це, напевно, була ця. Починаємо будову мого дому. Нового. Чотири він хотів би, або навіть більше. Ля він кресло. Беру це. Беру це. Це теж мені треба поки що. І шпіця. Це мені поки що то не треба. Оце. Я іде. І це буде перезувальна така. Вікно може бути тут. Вікно то я буду на кінці ставити. Я взагалі не зробив. От цього кайла. Не зробив. <clears throat> Опять тут у мене. Треба буде ще лопату зробити. Не треба буде, а треба зробити. Це трохи занервований. Ну, блін, а єдине. Так, я довго її шукав, воно це дурно. Всіх побивало. Круто, ідеально. На тобі. Желізо одне я. Ви хотіли зробити, а лопату. Це я буду це робити. Підлогу. Двері я теж поставлю на кінець, бо двері вроді на кінець ставляться.
Скоро вже одна кімната буде створена. Я найдовше робив, мені здається, це копання. Найдовше це копання і оцей кшталт. Взагалі було мега тяжко. Цей кшталт робити треба було придумати, я його перероблював раз. І це так довго мав перероблювати. Бо не, бо був замалий, замалий. Ще оце було замале, треба було робити більше. І, коротше, капець тут був. Вот, так. Чекайте. Я думаю, трохи по-інакшому, бо собі це вражав, думав ламати це рукою. Для чого я лопату робив, я забув. Мама мія. Я ж би ще сокиру би зробив, це просто був би капець. Перша кімната ще взагалі не зроблена. Тут, тут. І ще це тут. Та. Куди я це поставив? Я не знаю, я власне не хотів ставити. Добре, що вони хоча б падають. Це ліпше. Перша кімната до кінця не зроблена ще. Ні, мені зараз ще зроблена. Добре. Що? Ні, ну. Роздівається, як ні?
Треба буде так або так проходити. Окей. Треба тут все розкопати це все. Все. Зараз роблю це. Цього ж треба буде. Я думаю, це не треба буде. Це я не думав просто, чим буде підлога. Я тільки подумав, що це на криші буде. Я аж так не думав про цей дом. Не знаю чому. Що збудую, то збудую. Треба хоча б в чомусь жити. Не відкривалося цілий час. Це розділена кімната, це тут будуть сходи. Тут буде туалет. Тут взагалі цього не має бути. Чи не має, має бути. У мене вісімнадцять відсотків. Це, це буде на два відео. Оце все. І це сто відсотків буде на два відео. Це буде туалет. Напевно. Я сьогодні роблю тільки оце. Оцей дім. Не думаю, що там буде далі робити. Отут буде така велика кімната, салон. Як сказати. Сходи тепер. А, капець. Оце я не продумав. Першу добу хоча б на першому поверсі оце. Зараз вже ніч буде. Так ж, чому коли ми перше відео знімали, так мало йшли дні, а зараз вже двадцять п'ять днів. Майже сто днів вже пройшло. Ну як майже. Ще трохи довго, але трохи там пройшло до ста днів. Так. Отак це йде.
Капець.
Може, блінчик такому? Без сиру?
Мама зайшла за кімнату. Капець. Бо так то далі буде. Зараз тільки сходи зроблю тут все. Отак. Е, так, вибач. Треба зламати. Трохи буде нормально, але нормально, мені здається. Угу. Що я далі хочу зробити? Далі це. Це відео буде не так довге, не тридцять хвилин, мені здається, менше. п'ятнадцять відсотків вже. Жалко сильно. Я хотів би далі знімати. Я би тут знімав навіть відео на не знаю скільки. сорок хвилин, поки я будував би цей дім. Так, іду сюди. Тут я думаю, що буде цей склад. У мене багато ресурсів буде. Бо я буду по шахтах ходити. Ось тому всьому. У мене буде багато камня. То, що мені не треба. Але, до речі, джакузі тут зробив. Тільки воно таке, що тонути можна, але о, так, сидіти. То джакузі то нормально. Ну і будую дім. Реакції на цей дім то не буде ніяка, бо в мене немає від кого. А це треба тим більше з другом. Я тільки можу зняти реакцію, але щоб нікому не показати. От тільки друг може максимум оцінити. Більше ще мама, тато, але який сенс? Ноль. І це мені на відео знімати, мені зараз ще ні. Оце свиня бігла для мого дому. Якщо комусь цікаво, то можете перемотати, але тут нічого цікавого немає, якщо чесно.
Капець. Мені здається, трохи цей. Цей дім не буде такий аж гарний, але хоча буде, що може, але буде менше, він гарніший, якщо чесно. Так. Це можна зламати навіть. Оце. І оце можна зламати. Це така одна величезна кімната. Це треба скупати. Я не знаю, як буде виглядати це збоку, але це хоча б трохи буде так. Видно. І, і зараз я думаю, яке вікно, то мені здається, то не буде за добре. Таке. Думаю, то може бути, але ну окей. Тут теж. І тут буде просто стіна. Угу, угу. Вот так. Е, ні, не зробив. То, що хотів. тридцять дев'ять має. Дотягнеш? А, дотягнувся. Я щось бив, чи мені показалось? Я мені показалось. Побачилось. Угу. Це вже все. Оце найбільша кімната. Але тут ще щось буде. То склад буде.
Потім треба буде вікна покладати, в мене є. Тут вікно, тут треба буде зробити за, задній вихід. І тут джакузі. А тут в моєму плані можна зробити тут басейн. Якщо чесно, то там буде гарно. О, до речі, це не зробив. І це. Але чому так швидко час іде? двадцять дві хвилини так швидко пройшло. Угу. Тут можна брати вже скло. Оце і оце. Треба блоки взяти. У мене лаги починаються. Думаю, то зараз закінчувати, закінчувати буду. Угу. Дуже сильно хотів зробити сам зараз оце. Кришу зроблю. Я хотів це зробити. Тут криша буде трохи більша. Тут такий балкон. Думаю, кришу зроблю і закінчу. Вже десять відсотків. Не дістаю. Ось ще є. Там де більше вроді вже нема, треба буде ще крафтити. Я знаю, що я думаю, що я тільки оце буду робити, а не підлогу. Ну, щось інакше буду робити, але думаю, то що? Я так багато чого не крафтував. Гарно з цього навіть.
На кришу можна буде залазити легко. Отак от. Я загубився, блін. Думаю, стак то хватить, або два стак. Стак і пів. А, до речі, там в сундуку є? Ще. Ні, тут вже немає. Я, до речі, ще буду ферму робити. Це я не знаю, чи буде сьогодні, чи коли, але мені здається, то завтра. Бо тато пішов просто, я зараз маю час, бо тато пішов до того, Аня в своїй кімнаті, Аня, моя сестра, в нашій кімнаті. Ніде не можна ходити, бо в неї вірус. Та мама на кухні цілий час. Тато в цій кімнаті, там, де я маю сидіти. Ну і так. Я не буду знімати, якщо тато в одному кімнаті зі мною. Мама зараз на кухні приходила, питала, що я буду їсти. Я сказав, що я не хочу. Я відео знімаю. Мама пішла на кухню. Це відео і так йшло півгодини, але так. Норм, норм, норм. Не, мені не хватить стака. Мені не хватить ще стака цього. Е, то сто процентів не хватить. Сто процентів. Та. Та та. Трохи не хватить. Я чотири цього роблю, ні. Трошки. Можна зробити навіть пів стака. Або шістнадцять. Чи ні, не ліпше півстака. Або тридцять. тридцять зроблю. Раз, два. Біжу на кришу. Це тут можна ходити тут.
Зараз подивлюсь, як це виглядає. Хоча на щось це виглядає. Ну так, друзі. Ну всім папа, друзі. Ми сьогодні збудували половину дому. Ресурсів я не знаю, чому я так багато добував. Але хоча б щось. Але зато буде багато ресурсів, щоб зробити якісь там, не знаю. Може, може ще один дім, може, до мене друг дойде. Волі чого ще один дім. Може, треба буде. Може, треба буде, може. Хто знає. Ну і з вами був Назар і всім па-па, друзі. До побачення, до завтра.